Трамп визнав, що росіяни можуть зволікати з мирною угодою з Україною. Наводять от цитату, що Трамп свій досвід показує. Я робив це протягом багатьох років. Це цілком можливо, що вони зволікають. Ви знаєте, я не хочу, коли я не хочу підписувати угоду, я хочу якби залишатися в грі, але, можливо, я не хочу цього робити зовсім. Я не впевнений. Це от пряма цитата з інтерв'ю Дональда Трампа. Тобто вже адміністрація розуміє, що оці кроки, які у відповідь, або там пропозиції, які у відповідь, або ультиматуми, які у відповідь висуває Кремль, це і є власне затягування. Ну, наприклад, вчора в Ер-Ріяді один із пунктів домовленостей, який, як зауважив президент Володимир Зеленський, statement він це називає, так, тому що цей документ, він фактично ніким не підписаний, і чи є він документом, теж не зрозуміло. Але на папері зафіксовано, що тиша в акваторії Чорного моря. Так, виходить російський цей вже statement, і там примітка, що цей пункт починає діяти лише після того, як будуть зняті фінансові санкції стосовно там Россільхозбанка, системи платіжної SWIFT і розрахунків фінансових по контрактах за сільгосппродукцію. Тобто це що таке? Це ж є фактично затягування. Так? Ще один цікавий момент, я вже так наперед забігаю, що Росія скрізь вказує, що, наприклад, енергетичне перемир'я діє вже з 18 березня. Вчора радник Офісу президента першим в національному марафоні сказав, що це маніпуляція, а потім це повторив не на брифінгу, а вже у вечірньому традиційному зверненні президент Володимир Зеленський, що це маніпуляція, що не може бути такого, коли щось летить з неба, і ми не знаємо, куди воно летить, а з 18-го, виявляється, росіяни там не стріляють. І тепер от сьогодні вранці, так, за Києвом, це Дональд Трамп говорить. Це що таке, Денисе? Це ми рухаємося кудись? Є якийсь прогрес, чи його насправді немає?
Ну, можна рухатися уздовж дороги, наближаючись від точки А до точки Б, а можна рухатись поперек дороги. Це ж теж буде рух. Але він не буде наближати нас до нашої мети. Те, що сьогодні визнав Трамп, ну, ми з вами можемо визнавати наявність позаземних цивілізацій. Можемо визнавати? Можемо визнавати. Інше питання, як з ними встановити контакт, як до них, значить, добратися, долетіти. Це добре, що Трамп зрештою визнав про те, що Путін тягне час. Наступний крок, а що він буде в зв'язку з цим робити? Бо якщо ми почуємо його спецпредставників, там, зокрема пана Стіва Віткоффа, то у нас виникає питання, значить, або людина не розуміє, про що вона говорить, або в цьому і полягає політика адміністрації Дональда Трампа вважати, що значить, основною перепоною для миру, для досягнення миру є українська конституція, яка не передбачає відторгнення п'яти регіонів.
Ну, от як це одне з іншим поєднати, дуже, дуже важко це зробити. Будемо сподіватися, що Трамп за визнанням того, що Путін тягне час, Трамп буде робити певні висновки, бажано певні дії, оскільки дії ми до цього часу бачили лише щодо України. Я маю на увазі і зняття, і перервання, чи перерву розвідданих, і перерву передачі допомоги і так далі. Тобто тиснули поки що на нас. Ну, потрібно, очевидно, тиснути вже на Російську Федерацію для того, щоб спонукати її, значить, для того, щоб вони швидше ставали до цих умов припинення вогню. А те, що вони тягнуть час, це абсолютно точно. От ви згадали три стейтменти, вони абсолютно різні. Вони меншу міру, американський стейтмент меншу міру відрізняється від українського, але відрізняється, оскільки в українському повідомленні, яке виклав вчора Рустем Умеров, зазначаються певні запобіжники. Тобто там і кажуть про те, що значить, ці умови мають бути ще імплементовані і мають бути розроблені деталі їхнього виконання. І, зокрема, там дуже важливий пункт є про те, що Російська Федерація не має права заходити своїми кораблями в західну частину Чорного моря. Я цитую довільно, я цитую зараз не дослівно, я передаю сенс. Американський стейтмент, він більш ужатий, скажімо так, менш він розлогий. А в російському стейтменті от вказуються от ці пункти, про які ви згадали. Припинення вогню на Чорному морі можливо лише після зняття низки санкцій з підприємств і банків, які займаються реалізацією продовольства. А що це за продовольство? Це вкрадене продовольство. Це пограбунок української території, збіжжя, яке було знято із окупованих територій Херсонської, Запорізької області, і Російська Федерація намагається його реалізувати. І не просто реалізувати, реалізувати так, щоб не було санкцій. І в тому числі користуючись доступом до українських портів. Ми бачимо різність заяв, ми бачимо нові умови, які висуваються Російською Федерацією прямо по ходу цих зустрічей. Ми бачимо удари по українських містах. Ми бачимо спроби наступу Російської Федерації. І ми бачимо намагання Російської Федерації зробити так, щоб зіткнути, зіштовхнути лбами Україну до США, для того, щоб США тиснули на Україну, вимагаючи у нас поступок. І ці поступки вони будуть працювати в такий спосіб, щоб полегшити Російській Федерації завдання на фронті. Ось ми бачимо тактику і стратегію дій Російської Федерації, яка не передбачає завершення війни і не передбачає перемир'я. Вона передбачає так, щоб за принципом айкідо полегшити Російській Федерації наступ на українські території, знищення українських міст, терор, зняття санкцій, і паралельно Російська Федерація висуває, значить, вона хоче відокремити ці треки. Перемир'я і налагодження відносин із Сполученими Штатами Америки, користуючись їхніми, скажімо так, поступками, які вони готові надавати.